Я не знаю, чи ми зібрали. Візуально в скринці, якби, ну, непогано. Тут ж <clears throat> суть наших концертів не тільки в конкретно зібраних дронах. Суть долучити людей до руху опору. І тими засобами, якими ми володіємо, я думаю, чим далі, тим більше стає людей, які розуміють, що цей час – це їхній час. Адже воює сьогодні не хтось персонально, не умовний головнокомандувач чи президент. Сьогодні воює кожен українець. І це людина має зрозуміти. Після того вона прокидається і починає шукати собі місце, в якому вона могла би бути ефективною, щоб знищувати ворога. І тут їй в нагоді приходять Kozak System, які пояснюють, що воїн – це не той, хто навчився стріляти. Цього недостатньо. Воїн – це той, хто одного разу зрозумів, що в нього є ворог. І от, власне, Російська імперія, яка для багатьох свідомих була ворогом, для якоїсь кількості українців вони ще не визріли для того, щоб розуміти, що кожен росіянин – це ворог, який прийде сюди і знищить і тебе, і твою сім'ю, і твій будинок, і твою родину. І те, що ми бачимо сьогодні по Кременчугу, ну, воно відрізняється від того, що було в перший концерт. Ну, принаймні, сюди прийшли ті, які чітко розуміють своє місце. Вони, як бачите, в Україні нікуди не виїхали, нікуди не втекли, донатять. На ранок впевнений, що прокинуться з хорошим настроєм, з міцністю духу для того, щоб продовжувати цю боротьбу. Тому що вона буде довгою, можливо, навіть безкінечною. І це треба усвідомити. І після того ти тільки починаєш прозрівати і нормально навалювати напряму. Ця війна не тимчасове явище, це не якась політична гра, це війна на виживання українського народу. Тобто сьогодні Путін, як ви розумієте, йому не цікаві наші території. Він хоче, щоб зник український народ. Єдиний народ на пострадянському просторі, який став на герць з Російською імперією. Всі інші народи програли, тому що їх було менше. Імперія велика, чисельна, в неї багато зброї, в неї задурманений пропагандою народ, який готовий за гроші вбивати українців, і, на жаль, їх набагато більше, ніж нас. І те, що я бачу, а сьогодні ми граємо 250-й концерт, це багато, це та кількість, яка дозволяє мені сказати за всю Україну. Сьогодні ті, хто залишились в Україні, готові навалювати. І я закликаю тих, хто ще сьогодні не знаходиться в Україні, <clears throat> вертатись і розуміти, що час сьогодні унікальний. Можна стати не просто свідком перемоги, а й учасником перемоги. І це цінно. Цінно, бо рано чи пізно будуть у вас на колінах сидіти внуки і запитають, а що ти робив, дідусю або бабусю? І тут у кожного буде своя відповідь і дуже тонкий лід, а дитину не обманеш. Тому ми долучаємо людей для того, щоб вони з гордістю зустріли старість вже в незалежній, по-справжньому незалежній Україні від Російської імперії. Цінуйте кожен день. Кожен день. І розумійте, що Цікавіше, значно цікавіше історію творити, ніж читати. Досить вже читати. Хтось не до кінця її розуміє, хтось вже начитався і перечитався. Сьогодні час реалізовувати те, що не могли реалізувати наші предки вже протягом 350 років. Адже ця війна, як ви розумієте, триває не 2,5 і навіть не 8. Вона триває вже більш ніж 400 років. Для нас завжди було менше, і тому ми ніколи не могли поставити крапку в боротьбі за свою незалежність від Російської імперії. Ну і я дуже би хотів, щоб Російська імперія зникнула раз і назавжди. Смерть ворогам і слава Україні!